Всім привіт! Сьогодні у нас 2 січня. Я всіх вас вітаю з Новим роком, бажаю щастя, здоров'я і щоб все в вашому житті складалось так, як ви цього забажаєте. І сьогодні буде такий дуже незвичний взагалі випуск для мене, бо тиждень назад з'ясувалось таке, що в мене з'явилася нова робота, де я якби зараз і знаходжусь, і буду вам сьогодні розказувати, що саме я тут буду робити. Тому новий рік починається дуже цікаво, сподіваюся, що це буде продуктивно. І якщо ви перший раз мене бачите, то я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Лена, і я вже 7 років займаюся різними бізнесами, але тепер я буду виконувати роль антикризисного менеджера. Так, що значить відбувається? Я зараз знаходжусь в кав'ярні в місті Броди, де я зараз проживаю через війну. Це Львівська область. Це не дуже велике місто, але це місто. І це кав'ярня член моєї родини, професійного кондитера, і вона вирішила якби йти далі, рухатись, розвиватись в цьому напрямку і відкрити ще й свій заклад. І отже, більше ніж півроку цей чудовий заклад працює. Але що тут роблю я? Я буду з цього моменту виступати в ролі антикризового менеджера. Чому так сталося? Бо всі ці півроку кав'ярня працює, в нас є стабільні працівники, у нас було всього одне звільнення, одна дівчинка якби сама пішла, бо вона пішла навчатись, і в нас є чудові дівчата, є от головний кондитер як власниця, є помічник кондитера, і я була як такою, знаєте, допомогою, швидкою допомогою, тобто я не займалась кав'ярнею. Я лише допомагала з її відкриттям, що я робила. Я написала грант, щоб отримати додаткові кошти, і я настроювала систему, щоб проходили там платежі, чеки і тому подібне. Весь інший час я допомагала чисто ситуативно, тобто я могла допомагати зняти якийсь контент, я могла щось там в меню зробити, ну, тобто в такому вигляді, щось привезти, щось відвести, тобто я не отримала за це гроші, просто насолоджувалась цією кав'ярнею як клієнт, та, як посетитель. <laughs> Як посетитель, боже, як посетитель. Я тут сижу просто, вибачте, я тут сижу навколішках, я не знаю, мені просто сподобався цей вид, і тут поки є якесь світло, тому я вам все тут знімаю. І що якби сталося зараз? Якби всім зрозуміло, що якщо кав'ярню не займатись, то розвитку ніякого не буде. І тут мається на увазі, що власниця просто паше, як я не знаю хто, не спить ночами, щоб виготовляти ті всі десерти.
Але часу на те, щоб привести це все до ладу, все рахувати, за всіма слідкувати, вводити якісь нові правила, тобто цього часу просто немає. І ясно, що якщо цим ніхто не займається, то кожен займається цим якби для себе, та? Щоб для нього все виходило так, як йому було зручно. І до чого ми прийшли? Для того, щоб далі ця кав'ярня існувала і приносила якісь додаткові кошти, то підключилась сюди я. В мене, знаєте, я підключилась сюди точно не заради грошей, бо в мене є робота, яку я сама створювала, якою я займаюсь. Та? Сюди я підключилась через те, що мені дуже цікаво спробувати витягнути кав'ярню на якийсь класний рівень, саме як менеджер, таким чином вводити якісь нові правила, взагалі аналізувати, робити якісь висновки і щось робити, бо класно управляти компанією, яка класно працює. А от витягнути те, що працює не дуже добре, це дуже і дуже цікаво. Тому тут я скоріше взагалі для власного досвіду. І ще чому? Бо як в минулому відео розказувала вам, що я ходила до коучів, і на цих сесіях ми вияснили, що я дуже добре справляюсь з задачами робочими, коли наступає якась жопа, вибачте. Тобто, коли все добре, я теж відпочиваю і чудово себе почуваю. Але я включаюсь у роботу тільки тоді, коли стається щось хренове, коли треба витягувати, коли щось не вдалося. От тоді я включаю весь мій мозок і намагаюсь вирулювати ситуацію. Це, до речі, мені казали і раніше, і це довела нещодавно ситуація, коли просто якась життєва ситуація, де виявилося, що поки всі бігають і не розуміють, що робити, то я з трезвою головою починаю вирішувати і структурувати все, що відбувається навколо. Тому це, знаєте, це просто коли оце все зійшлось, коли в мене пройшли коуч-сесії, коли в мене отут така ситуація виникла з кав'ярнею, ми прийняли рішення, що треба щось вирішувати. І в мене такий ніби пазл зійшовся, що, можливо, це є якби моя задача, знаєте, не створювати, а допомагати іншим людям розуміти якісь їх проблеми, де їх є провтики, де їх білі плями, які вони не бачать, і допомагати їм вирішувати ці проблеми і далі розвивати бізнес і заробляти на цьому гроші. Тому такий дуже класний виклик. Я не знаю, взагалі, я не роблю ніяких передбачень, чи впораюсь я чи ні, бо я ніколи не працювала в общепіті, я взагалі не знаю, як працює ця система. Я дуже рада, що в мене є друг, який дуже довго працював в цій сфері, і я буду сподіватися, що він мені буде допомагати. Нікіта, привіт, я тобі скоро напишу. Якщо ще не написала. <laughs> Тому це буде дуже класний досвід, і як ви зрозуміли, що з цієї хвилини, з цього відео починається така нова серія, як я займаюсь чужою кав'ярнею. Що я буду робити, як я буду це все аналізувати, що взагалі для початку ми будемо робити, які кроки приймати і робити для того, щоб вивести кав'ярню в такий ощутимий плюс. Взагалі розуміти ситуацію, що відбувається зараз, бо відкрию вам секрет, що те, що відбувається зараз, якби не зрозуміло, ні скільки грошей заробляється, ні скільки витрачається, ну тобто все таке дуже туманне. І з цим всім ми будемо розбиратись, я буду розказувати вам результати роботи, що вийшло, що не вийшло. Можливо, немає взагалі сенсу тримати кав'ярню, а легше повернутись просто до виготовлення тортів, і це буде всім набагато легше, і більше грошей з'явиться у власниці. Але ми всі хочемо спробувати це зробити. Тому я вже запрошую вас, хто у нас ще не був і хто там знаходиться десь поруч або десь проїздом, обов'язково заїжджайте. Мені здається, скоро <laughs> сама вже буду вміти робити каву. Будемо, коротше, працювати. Все, давайте. Як ви зрозуміли, я в кав'ярні нашій, вона сьогодні не працює. Ми зробили це спеціально, бо я розумію, що треба мені все порахувати. Треба навести лад якби зробити інвентаризацію, та, і зрозуміти, що в нас є, що нам підходить, що нам не підходить. Робити це в час, коли кав'ярня працює, дуже-дуже незручно, ясне діло. Але, звичайно, тільки для цього ми кав'ярню не закривали. Проте ми вирішили дати відпочити власниці, <laughs> щоб вона поїхала, трошки прийшла в себе, бо то реально робота нон-стоп, щоб ви розуміли, просто нон-стоп, щоб це все витягувати. Тому ми так зробили таку класну паузу сьогодні, завтра я буду тут займатись. Боже, мені так незвично з темним волоссям, то капець. Може, я завтра піду знову перефарбуюсь світло. У мене є теорія. Коли ви підходите, щоб помити посуд, і там дуже багато скупилось всякого посуду, то ви не знаєте, за що вам братись. І ви відкладаєте, типу, ту справу. То моя теорія полягає в тому, що треба взяти хоч щось. Хоч щось. Якщо ви ще так не пробували, то пробуйте, користуйтесь. Треба взяти хоч щось, і справа потрошки буде рухатись. Я тут принесла все, що мені може бути потрібно. Комп'ютер, планшет, листочки А3. У нас звідкись вони були, я їх взяла. Тут щось в мене, звичайно, штатив, блокнот, чужа кава. От, бо я та людина, яка ходить по всіх закладах і вважаю, що це адекватно, а не ходить тільки до себе. Там в мене валяється мікрофончик, свічечка наша. І, коротше, нікого нема. Тут такий якийсь окремий вайб прикольний. <laughs> Мені подобається.
Зараз я почну рахувати поки оце от все, що у нас тут є: сиропчики, чашечки, ну, тобто все, що там може бути. А там ще у нас за стіною є багато чого. От, бачите, ми навіть вперше звільнили вітрину, боже, виключила, нехай вона теж трошки перепочине. Потрошку будемо рухатись далі. Розкажу вам взагалі, що я зараз роблю. Мені здається, що перш ніж почати щось робити, треба проаналізувати, що вже є. Та? Бо, ну, насправді не все так погано. Ми не рекламуємось, майже не створюємо контент, але до нас ходять люди, і я просто хочу це покращити і зробити якийсь результат. І перше, що я роблю, це, звичайно, перераховую те, що в нас є. Бо, наприклад, у нас є такі звичайні стаканчики просто. Але, ну, ребята, ну, де логотип, якби, де бренди, де всі ті класні штучки, щоб пофоткати? Бо в нас класні такі білі стакани, але, звичайно, хочу зробити бренди. Треба виділити, які стакани нам потрібні, бо, наприклад, коли дівчата замовляли ще перші стакани, то на американо вони були затонкі і вони замінили, тому вони в нас відрізняються, наприклад, по кольору. Тобто не все так просто, да, не можна замовити стакани в будь-якому місці, і щоб вони точно були класні, це теж треба все тестувати і дивитись. Взагалі, якщо ви бачите, у нас невелике приміщення, у нас всього тут 3 столика, десь 8-10 місць, де можна посидіти. І небагато взагалі місця для того, щоб щось зберігати. Ми тут не готуємо нічого, у нас є тільки десерти, і, ну, тобто все готове вже подається і продається. І що перше хочу зробити, це звільнити місце. Наприклад, я побачила, що у нас дофіга всяких сиропів. Деякі з них ми використовуємо тільки в лимонадах, тобто це вже літній варіант, і навіщо вони тут зберігаються, я не дуже зрозумію. Бо, наприклад, молоко ми дівчатам привозимо 3 рази на тиждень. Тобто 3 рази нам треба конкретно привезти тільки молока. Не бачу сенсу зберігати тут сиропи, якщо, наприклад, тут можна зберігати молоко. Типу, умови всі підходять, все чудово, там є для них місце, де воно буде чудово зберігатись. І замість того, щоб возити 3 рази на тиждень, ми будемо возити 1 або, ну, 2, якщо доведеться. Тобто це вже мінус якісь розходи, плюс сховати всі непотрібні сиропи, які в нас є до теплого періоду часу. Наприклад, я повибирала дублікати, сиропи не так часто використовуються. Тобто однієї тої пляшки хватає на досить довгий період часу. Тому Що їм тут робити, я не дуже розумію. Тому я хочу звільнити місце для чогось іншого і більш потрібного тут. Також треба нормально посортувати ті всі стаканчики і кришечки, бо спочатку все було організовано, потім, знаєте, дівчата щось шукали, щось там взяли, там забули, туди кришки кинули, там вже щось не влізло. Тобто, і почався такий бардак, що я <laughs> зараз ті стаканчики шукаю всюди, хоча там дівчата намагалися це якось в конкретне місце скласти. От що я зараз роблю. Це, мені здається, перший такий базовий варіант. Я думаю, що я ще пару годин витрачу на те, щоб це все зробити, і поїду вже додому. І вдома буду розбиратись вже з фінансовою частиною, буду робити вигрузку з постера, дивитися, що там відбувається, і розуміти, яка вартість десертів у нас повинна бути, щоб ми нарешті почали заробляти. Окей, мене прервали доставочка моєї їжі. Так, знову всім привіт. Я зараз знаходжусь у Львові. Не знаю, навіщо я з вами віталась, бо мені здається, що це буде частина відео, в якому я вже з вами привіталась, але нехай буде. Отже, я майже тиждень буду у Львові. Через декілька днів я вже їду назад, зараз знаходжусь у своєї подруги, трошки допомагаю їм. І ще маю декілька справ, які я повинна зробити у Львові, саме для розвитку кав'ярні. Мені треба десь чим розібратись. І от зараз у нас вівторок, 14 число, вечір, і я щойно приїхала з курсів по каві. Це саме був не стандартний курс, який ви можете собі уявити, де вас навчають готувати будь-яку каву. Це був курс саме від наших постачальників кави. По-перше, я дізналася, що вони дуже круті, дуже мені приємно з ними працювати, вони справді відповідають на всі мої питання. Прям я дуже хлопців рекомендую, кому треба буде, то напишіть мені. І що я, значить, робила? У мене був такий індивідуальний курс для того, щоб мені розказали, що взагалі таке кава, звідки вона береться, яка є обсмажка, яке є очищення, як працювати з машиною, як взагалі каву готувати, яка вона повинна бути. І я навчилась тарувати цю каву, бо це вкрай важливо. І ще приготувала еспресо, навчилась збивати молоко, там трошки вливати. Ну, тобто такі якісь базові. Ясно, що це я <laughs> не навчилась, ми там десь 2,5 години це робили.
Але я вже тепер маю уявлення про то, як це повинно бути. І мені дуже багато чого розказали насправді. Це було дуже цікаво. Я, як не такий поціновувач кави, насправді отримала масу задоволення від нашої розмови. І це така була індивідуальна консультація, тобто там була лише я, я вам вставлю трошки кадрів з того, як це виглядало. Взагалі було так дуже вайбово і мені дуже сподобалось. І ще взагалі найголовніше, що я хочу донести, бачите, я така трошки на емоціях, бо це дійсно неймовірний досвід. Я не збираюсь працювати баристою, це якби зовсім не мій тип роботи, але це дуже цікаво. І я так, знаєте, записую це на фронтальну камеру без мікрофона, бо я його забула. Думаю, ладно, якщо все буде погано на цьому відео, то я хоча б то я зможу його переписати, подивитись, хоч що я тут вам розказувала, і розказати це все знову, але вже з іншою якоюсь кращою подачею, кращим матеріалом. Але от мені хотілося передати саме ці емоції, те, що от відчуваю саме зараз, бо я дійсно не очікувала, що це буде настільки класно. І от чого саме я туди поїхала, якщо я не збиралась бути баристою? Мені дійсно здається, що керувати кав'ярнею – це не тільки казати всім, що треба робити. Да? Треба розбиратись в бізнесі зсередини і на кожному етапі. Тобто від того, що я буду розуміти, що відбувається з нашою кавою, і від того, що я буду вміти працювати з нею, точно не стане нікому гірше. Плюс у нас є питання того, що, мені здається, ми зараз знаходимося в такому хиткому трошки становищі, бо у нас зараз дві дівчинки-баристи, і якщо буде якась накладка, що хтось захворіє, хтось не зможе нікого замінити, то ну, кав'ярня стане, типу, це буде колапс. <laughs> Такий маленький денний колапс. Тому я вважаю, що мені треба мати можливість в якійсь екстреній ситуації замінити спеціаліста на роботі. Та, я не приготую настільки круто каву, як це зроблять вони, але ми зможемо підтримувати хоча б оцей якийсь екстрений епізод, який, можливо, станеться, можливо, не станеться, можливо, станеться. І взагалі, я думаю, що я теж виділю собі декілька днів на місяць, щоб працювати теж баристою, щоб спілкуватись з клієнтами, можливо, помітити те, що я не помічаю так з позиції менеджера. Тому це буде дуже класний досвід, і це точно не зіграє в гіршу сторону для нас.
І що я хотіла сказати, я це вже розказувала у своїх попередніх відео, чому саме я так роблю. Отак, знаєте, вивчаю якби кожну позицію в бізнесі, та? З боку працівника, з боку команди, яка працює на цих позиціях. Справа в тому, що в університеті я пішла на курси програмування, спочатку на одні, потім на інші, там в сумі я півроку навчалась чисто програмуванню, всякі JavaScript, всі діла. І в одній з моїх груп, першій ще, був чоловік. Мені тоді було скільки років, 19, мабуть. Десь 19, там 20 років мені було. І в моїй групі був чоловік, який не виконував домашнє завдання по програмуванню, те, що нам Ваня, наш викладач, задавав. І це завжди було так дуже цікаво, адже ми зустрічались кожен тиждень, кожну неділю, так на весь день, і всі виконували завдання, ми їх перевіряли, потім виконували нові завдання. А він якось все робив, знаєте, в напівсили. Хоча він задавав дуже багато питань. І тоді мені стало цікаво, що типу відбувається. Типу, ти прийшов навчатись, при цьому, що не робиш домашні завдання, задаєш купу якихось питань. Тобто він відрізнявся з усієї групи. В один момент, я не пам'ятаю, що це було, чи хто завів цю розмову, але виявилося, що ця людина, цей чоловік, він, не знаю, це називається, мабуть, project manager команди, тобто він сам не програміст, але він прийшов навчатись, щоб зрозуміти, що робить його команда. Тоді <laughs> мені це здавалось, типу, воу, нафіга це потрібно, бо ну, в тебе ж є люди, які це вміють робити. Ти витрачаєш свій час і гроші на те, щоб навчитись щось розуміти в цій справі, при тому не збираєшся працювати з цим. Але я це дуже добре запам'ятала. Я думаю, що я пронесу це з собою через все своє професійне життя. Це настільки всіло в мені в голову, що тепер кожен якийсь свій проект я хочу прожити з точки зору з усіх людей, усіх позицій, які будуть займатися в цьому проєкті або в цьому бізнесі якоюсь конкретною справою. От бачите, типу, пройшло вже, я не знаю, там 10 років, а я настільки це запам'ятала, що я, не збираючись працювати баристою, взагалі не фанатіючи від кави, взагалі якби не влаштовувалась на цю роботу, просто так сталося, та і мені стало цікаво попрацювати з кав'ярнею, як з проектом, подивитися, що з цього може вийти.
І я пішла на курси, щоб дізнатись про каву, щоб навчитись її готувати. Це так, знаєте, насправді я дуже собою пишаюсь, що я це роблю. Бо це такий якийсь професійний підхід, це якось про те, як можна працювати, як не працюють більшість людей. І це дуже для мене цінно, сподіваюсь, цінно буде і для моєї команди, що я включаюсь в цю роботу. Тому, та, дуже хотіла з вами поділитись. Не знаю, чи вийду я працювати повноцінно, хоча там залишитись самою. Коли на зміні декілька людей, я точно, мабуть, буду виходити в ці зміни, пробувати щось готувати. Я думаю, дівчата мене ще більше піднатаскають, <laughs> навчать, бо мені розказали таку базу. Звичайно, по напоям окремо мені не розказували. Але це такий цінний досвід, і я дуже бажаю ті, хто цього не розуміє, зрозуміти це і перенести це на свої проекти або взагалі на свою якусь роботу. Це дуже і дуже професійно з моєї точки зору. Якщо ви можете так зробити це, я думаю, дуже серйозно покращить взаємовідносини в вашій команді, адже тепер ви будете розмовляти з ними на одній мові. <laughs> Також бачити якісь косяки, розуміти, як це можна виправити, або ж зрозуміти, наскільки чудова і працьовита насправді у вас команда.